Юстейн Ґордер «Світ Софії». Звідки узявся світ? Цього вона не знала, а Софії тільки було відомо, що Земля – це маленька планета у велетенському всесвіті. Але звідки взявся сам всесвіт? Звичайно, можна вважати, що всесвіт існував вічно, і тоді зникне потреба шукати відповідь на запитання, звідки ж він узявся. Та чи не може що-небудь бути вічним? Щось у її єстві протестувало проти цього. Усе, що існує, мусило б мати, певно, свій початок. Отже, Всесвіт мав би колись виникнути із чогось іншого. Але якщо Всесвіт раптово виник із чогось іншого, то те інше мало виникнути ще із чогось іншого. Софія зрозуміла, що їй доведеться відкласти розв'язання цієї проблеми. Щось мусило колись, урешті-решт, постати з нічого. Але чи справді так було? Це так само важко уявити собі, як і те, що Всесвіт існував вічно. У школі їх учили, що Бог створив світ, і тепер Софія спробувала заспокоїти себе тим, що, незважаючи ні на що, це було найкращим розв'язком проблеми. Та думки не давали їй спокою. Вона охоче погодилася би з тим, що Бог створив Всесвіт, але якщо ж так було і самим Богом, невже він сам себе створив із нічого? І знову щось у ній запротестувало проти цього. Навіть якщо Бог здатний створити усе навколо, то він ніяк не може створити самого себе ще до того, як сам буде створений, аби мати здатність творити. <laughs> Ну і паутина. Вона знову розгорнула обидві записки. То ти, звідки узявся світ? А звідки узялися обидва листи? Це вже схоже на містику. Хтось вирвав Софію із звичних буднів і зненацька поставив перед великими загадками універсуму. І втретє пішла Софія до поштової скриньки. Щойно тут побував поштар із денною поштою. Софія витягла зі скриньки грубу пачку реклам, газет та кілька листів для мами. Там лежала також листівка із зображенням якогось південного пляжу. Вона обернула листівку. На ній були норвезькі поштові марки і штемпель «Батальйон ООН». Може, це від тата? Але ж він зовсім в іншому боці земної кулі. Та й почерк не його. Софія відчула, як частіше забився її пульс, коли вона прочитала, кому адресована листівка. Гільді Меллер Кнак через Софію Амундсен, Клевервеєн 3. Решта адреса також збігалася. На листівці значилося: «Люба Гільдо, сердечно вітаю тебе з 15-річчям. Як сама розумієш, хотілося би зробити тобі подарунок, з яким ти могла б дорослішати. Вибач, що посилаю листівку до Софії. Так простіше. Сердечно цілую, тато». Кинувшись до будинку, Софія забігла до кухні. Дівчинка вся аж кипіла. Хто така ця Гільда, якій сповнилося 15 років?
Усього лише за якийсь місяць до її 15-річчя. Софія принесла з коридору телефонний довідник. Тут було багато прізвищ Меллер. Трапилося і кілька Кнагів, але ніхто з цілого грубезного довідка не називався Малер Кнаг. Вона ще раз обстежила загадкову листівку. Так, справжня листівка з поштовими марками і штемпелем. Чому чийсь тато посилає вітальну листівку на Софійну адресу тоді, коли варто посилати зовсім в інше місце? Кому це заманулося морочити голову власній доньці, посилаючи привітання з днем народження на чужу адресу? Чому так простіше і, передусім, як їй розшукати Гільду? Так у Софії з'явилася ще одна загадка, над якою доводилося ламати голову. Вона знову спробувала упорядкувати свої думки. За кілька пообідніх годин вона зіткнулася з трьома загадками. Першою загадкою було, хто поклав два білих конверти до її поштової скриньки, другою – важкі запитання, поставлені у цих листах, третьою – хто така Гільда Меллер Кнак і чому Софія одержала вітальну листівку, адресовану незнайомій дівчинці. Вона відчула, що всі три загадки якось пов'язані між собою. Ще до нинішнього дня вона жила цілком звичним життям.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.